Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів у всьому світі. Сьогодні перший день зими. Ну, якщо вірити календарю. А наш сад, здається, про це й не знає, навіть не чув. Ні снігу, ні інію, ні морозного хрускоту під ногами. Тільки тепле повітря та дуже пасмурне небо. Сьогодні я покажу вам, що ми встигли зробити до початку зими, як я вкриваю троянди, як саджаю нові рослини, які купила або отримала від вас, моїх садових друзів, в подарунок. А наприкінці я розпакую великий сюрприз – нову рослину, яку нещодавно купила, і покажу її вам детально. Тож залишайтеся зі мною, буде цікаво. В саду ще є маленькі герої, які вперто тримають своє сонце. Дивіться на Лідію Шалот. Нібито весна. Напевно, вона переплутала сезони року. <laughs> Дуже багато квітів і дуже багато ще пуп'янок. Ми робили викорінюючу обробку саду залізним купоросом, тому листя отакі в чорних плямочках, і трояндочки теж. Нібито листя повинні були опасти після обробки залізним купоросом. Але вони не опали. А на Глорії Деї листя без плям. Сонця нема у нас вже декілька днів, тому все так сіро, похмуро. Ось маленькі бутончики на марітім. Троянди я підживляю, обробляю, проливаю триходерміном, підживляю ярамілою, окучую компостом, а зверху кладу хвойні гілки з лісу. Отак присипаю хвойним опадом, а деякі ще корою, якщо вона є поряд. Це захист від котів. <laughs> Володя допомагає мені обрізати листя, коли у нього є час на трояндах. А я підживлюю і підсипаю компост.
Осіана залишилась там, де була. Ми прибрали велику юку і прибрали, я вже розповідала, великий ялівець. Тому їй буде тут дуже добре. Буду отримувати достатньо сонечка. В палісаднику я троянди ще не обрізала. Тут у мене три троянди, магнолія з бруньками. Це буде вже друга зима. В минулому році ми її прикривали дуже добре в декілька шарів агроволокна. Цьому теж прикриємо. Обрізаю клематіси десь сантиметрів на 80 на метр. Тут на обі підрізали майже під рівень землі. Це третя група. Обрізається коротко. Запаркання вже почищено. Все обрізано, всі зайві пагони на лілейниках, на флоксах. І ще я не підживила, хочу підживити отакі ялівці. 5 штук у нас їх тут посаджено. Отак ми зустрічаємо перший день зими. На зеленому паркані листя вже теж осипались. Нещодавно до мене їхала одна жінка за баданом. І коли я розповідала їй, як наш дом знайти на нашій вулиці, кажу, зелений паркан з бірючини біля дому, ви зразу впізнаєте. Вона каже, я бачила в Ютубі. <laughs> Я впізнаю ваш дом, каже, я бачила в Ютубі. <laughs> <clears throat> Тут я прибрала герань садову. Ну, не я, а Володю попросила. Що просадити, це горець від Світланки. Але герань буде ще тут наростати. Треба буде з неї ще навесні прибирати її. Хочу, щоб був такий килимок від горця Світланкиного. Світланка, привіт! Я пересадила лаймлайт, вона росла отут, пересадила ближче до гібіскуса. А тут навесні хочу посадити кортадерію від Оленочки.
А у цієї гортензії я зробила, як показувала Леночка з каналу Росадіс, відводок від однієї горщику, отам горщику, відводок від цієї гортензії. А оце коти тут гребуть. А це теж Тетянкина рослинка, назву не пам'ятаю. Нема в мене пам'яті на рослини. Нам дуже подобається, як розростається оцей ялівець. Він закриває площу, і тут у мене їх три штуки в палісаднику. Отут написано Ліда. Це Лідусіна травичка. Якась осока, здається. А це Світланкіна брунера. Теж отак я її тут посадила. Коріння було гарне, тому сподіваюся, що вона перезимує добре. В цьому рядочку я посаджу декілька кущиків. Зараз не можу, один тільки посадила хризантему, щоб восени саме у цей час було щось яскраве. Тісом і гортензією. Гортензію я зв'язала, я зараз і гортензію позв'язувала, і троянди зв'язую, щоб не було зручно обробляти прикореневе коло. Тут я посадила Лідусін великий аліум. Великий аліум, отак присипаю тирсою, щоб не загубити. А це мої молоділа. Отак. Пісочок на дно пісочок, велику цибулину глибше, невеличку цибулину трохи вище. Зараз засиплю, спочатку компостом засиплю, а ще насиплю засіб від хробаків, а потім землею. Садила у відкритий ґрунт, це шоколадна м'ята від Наталочки, мій антистрес, а це ананасна м'ята. Теж Наталочкин чабрець, запах неймовірний. Дуже гарно пахне. Ця неймовірна долосперма від Оленки Меші Соток поки що теж посадила у горщик на зиму. Це молоділа від Тетянки у горщиках. Будуть зимувати на веранді. Сподіваюсь, що приживуться добре. Сподіваюсь, ці приживуться. Це називається така оростахіс. Оростахіс. Ну, щось приживеться тут.
Отакі дрібненькі, ну нібито зачепились. Отак я їх торкаюсь. Друзі, на сьогодні наша зимова, у дужках осіння, прогулянка садом добігає кінця. Продовження огляду та знайомство з іншими рослинами я обов'язково залишу для наступного відео. Якщо мій сад вас не налякав у перший день зими, залишайтеся зі мною, я буду дуже рада вашій підписці. А зараз те, чого, я сподіваюсь, ви трохи чекаєте. Та сама посилка, яку я вам обіцяла. Подивимось разом, хто ж до мене приїхав і чи справді цього разу мені пощастило. Ми вирішили замовити, порадилися і вирішили замовити ще один інжир, бо той перший, який я отримала з агромаркету, був ніякий. Там не було навіть жодного отакого стовпчика пагіна. Цей сорт мені порадила, ну, сказала, що їй дуже подобається, не те, що порадила, що їй дуже подобається Наталочка. Він називається, ой, популярний сорт, я його теж бачила в порадах, коли вивчала це питання. Ну, зараз я, звісно, не пам'ятаю, я напишу, як називається цей сорт. Це білий, ну, не білий, а зелений інжир. На цей раз горщик вже не П9, а 2 літри я обрала такий навмисно. І мені в питомнику порадили зараз не висаджувати його у відкритий ґрунт, а перетримати десь в неопалювальному приміщенні. Я подивлюся, яка там коренева, але я так вважаю, що коренева буде дуже гарна, тому що така доросла рослина не може бути тільки що пересаджена у цей горщик. Якщо там розвинена, дуже розвинена коренева система, я пересаджу у більший горщик, літрів 5. У мене є 5-літрові горщики. До речі, 5-літрові горщики купляла в Епіцентрі, там набором продаються 5 штук менше 50 гривень. Присаджу і буду тримати в нашому білому будинку. А до суми замовлення я замовила піраканту, червону піраканту. На жаль, вона була тільки у П9. Зараз я її розпакую. Отаке пакування. Дуже гарне. Все дуже гарно. Хоч у космос відправляй, як написала мені Лідуся. Зараз я оце розпакую, покажу піраканту. Навіть не треба доставати рослину з горщика. Все видно дуже добре звідси. Отаке коріння.
Піраканта така маленька, на жаль, була тільки П9. Я не люблю купляти рослини останні роки в П9. Але саме цей сорт з червоними ягідками був у них тільки в П9. Коренева тут це теж розвинена, і я теж пересаджу у більший горщик. Ну, де буду вирощувати, ще не знаю. Можливо, напроти вікна кухні, куди я хотіла посадити троянду. Пам'ятаєте, я питала, радилась з вами, яку троянду посадити, щоб я бачила її кожного ранку з вікна кухні. До речі, тут старі жалюзі, і оці штучки я використовую у якості маркерів, втикалок, таких я називаю їх втикалки. Вони дуже легко ріжуться звичайними ножицями, і можна в будь-який горщик їх воткнути. Тому що я купляла, вони пластикові ламаються, від сонця руйнуються, а ці будуть триматися. Написи роблю олівцем. Так, і я ж не сказала, що це саме зелені янголи. В зелених янголах я вирішила, я бачила багато розпаковок зелених янголів, бачила огляди цього розплідника, що у них дуже міцні, якісні рослини. І це перше моє замовлення зелених янголів. І тут навіть написана назва. Ага. Брунсвік. Брунсвік називається. Це морозостійкий сорт інжиру, який в Google мені порадив для нашої Київської області. Морозостійкий, але, напевно, звісно, перші роки буду вкривати. Ну, піраканта буде багато років зростати, отака піндюрка. Ну, нічого. Перші роки поросте у горщику у мене. Головне, що вона гарна рослина. Там була помаранчева у більшому горщику, але я, як деякі дівчинки, скажімо так, не багато, а деякі дівчинки, люблю червоний колір. <laughs> Ага, ціна. Ціна, ціна, ціна. Треба подивитись, яка ціна.
Так, я не пам'ятаю, скільки стоїть інжир, піраканта 75 гривень. Ну, щось біля 300 гривень, я подивлюся ще. Подивлюся і напишу пізніше. Дякую, що провели цей перший день зими разом зі мною і моїм садом. Якщо вам було затишно, підтримайте, будь ласка, це відео лайком і напишіть у коментарях, як у вас почалася ця зима. І, звісно, хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість жити, творити, садити квіти. І давайте разом будувати нашу красиву, сильну Україну. До наступної зустрічі! Слава Україні!